Мої любі, усім привіт, мої любі друзі. Ну що ж, завтра о двадцять другій нуль нуль відбудеться матч у Лізі Чемпіонів. Лісабонська Бенфіка у себе вдома на Естадіо да Луш. Команда Бруно Лаже буде приймати Болонью Вінченцо Італьяно. Сьогодні я хочу про даний матч поговорити, поговорити про Бенфіку, про Болонью, ну і в кінці відео відповідно поділитися своєю думкою, чого все-таки я очікую від даного двобою. Ну, давайте розпочинати. Ну, дивіться, друзі, очних матчів в команд не було, тому просто подивимося останні п'ять результатів команд. І що ми тут маємо? п'ять перемог має Бенфіка, перемогли Порту в дербі чотири один, виграли Ештрелу сім нуль в Кубку Португалії, двадцять сьомого листопада вдалося Монако переграти на виїзді з рахунком три два, Ароку перемогли в чемпіонаті Португалії з рахунком два нуль та перемогли Гімарайнш також у чемпіонаті Португалії сьомого грудня з рахунком один нуль. Нелегка перемога тоді була для Бенфіки, але три своїх дорогоцінних бала команда Бруно Лаже здобула. Якщо казати про Вінченцо Італьяно та про його Болонью, команда має дві поразки за останні п'ять матчів, дві перемоги та одну нічию. Тобто тут баланс. Програ-, програла Лаціо з рахунком нуль три, програла Лілю в рамках п'ятого тура Ліги Чемпіонів один два. Чи знаєте, такий рівний був поєдинок. І справді, тут таке, знаєте, п'ятдесят на п'ятдесят, але Ліль все-таки переміг. Венецію вдалося потім перемогти у себе вдома три нуль, потім Монцу перемогли чотири нуль. Ось такі дві перемоги підряд, і прям доволі таки впевнені перемоги. Ну, нічия в останньому матчі з Ювентусом два два, хоча, в принципі, Болонья вигравала в два м'яча. Але Ювентус, вдалося Ювентусу створити камбек та витягти даний матч. Друзі, якщо казати взагалі про Бенфіку, да, де там вони йдуть у чемпіонаті Португалії, ну зараз Бенфіка знаходиться на другій позиції. У Бенфіки зараз тридцять один заліковий бал, одна поразка є в Бенфіки, одна нічия та десять, до речі, перемог є в Бенфіки. І взагалі за втраченими балами Бенфіка взагалі зараз лідер в португальській прем'єр-лізі. У Спортінга тридцять три залікові бала, у Бенфіки тридцять один заліковий бал, і плюс у Бенфіки є гра в запасі. Тобто Бенфіка, якщо виграє цю гру в запасі, то підніметься тоді на першу позицію. тридцять один забитий м'яч у Бенфіки, сім м'яча пропущено і плюс двадцять чотири різниця забитих та пропущених. І взагалі Бенфіка, якщо ми взагалі дивимося останні п'ять матчів, набрала хороший хід, п'ять перемог команда має. Якщо казати про Болонію, то Болонія в італійській серії А знаходиться на восьмій позиції. А Болонія після чотирнадцяти турів має дві поразки, сім нічиїх та п'ять перемог і двадцять два бала в пасиві. двадцять забитих м'ячів в цілому має Болонія, вісімнадцять м'ячів пропущено і різниця забитих та пропущених плюс два складає у Болонії. Я вам так хочу сказати, друзі, знаєте, Болонія, в принципі, забиває багато голів.
Взагалі команда Вінченцо Італіано і моментів дуже багато створює, але й пропускає Болонья дуже багато. Я вам хочу сказати, що Болонья дуже багато і біля своїх воріт дозволяє суперникам створювати. Я, в принципі, думаю, що в цій Болоньї є абсолютно всі шанси зайти в зону Єврокубків. Це буде важко зробити, враховуючи Фіорентина, Мілан, Лаціо. Для Болоньї це, звичайно, буде дуже важко. Тут ще є Аталанта, ну Аталанта взагалі. Аталанта, Наполі, Інтер, я думаю, що ці команди будуть за Скудетто взагалі битися, враховуючи те, в якій вони зараз формі перебувають. Я думаю, що головне завдання Болоньї зайти там в зону Ліги конференції, Ліги Європи, в принципі, це можливо. Болоньї є абсолютно всі шанси, Болонья дуже така хороша, цікава команда. Взагалі, якщо дивитись на італійську серію А, то тут неймовірна взагалі плотність, і за Італії, чесне слово, дуже приємно спостерігати. І Болонья, вони справді молодці, вони показують дуже хороший футбол і знаходяться поки що на восьмій позиції. Друзі, ну що можу сказати? В принципі, якщо брати останні матчі, то в принципі, я так хочу сказати, мені в принципі і Бенфіка, і Болонья подобається. Вони грають в такий, знаєте, яскравий футбол, в атакувальний футбол. Знаєте, що за Бенфікою приємно спостерігати, що за Болоньєю. Тобто обидві команди показують е, дуже хороший футбол. До речі, якщо ми подивимось Лігу Чемпіонів, да, то Бенфіка зараз знаходиться на чотирнадцятій позиції і дев'ять балів має Бенфіка, дві поразки, три перемоги. Я хочу вам сказати, це хороший результат. Дуже хороший результат. десять забитих м'яча має Бенфіка, сім м'яча пропущено і плюс три різниця забитих та пропущених. Ну, можна сказати, як Бенфіка взагалі-то розпочинала свій шлях. Црвену Звезду на виїзді перемогли два один, потім Атлетико Мадрид, якраз то на стадії да Луш чотири нуль вдалося перемогти. Потім, правда, програли лісабонці у себе вдома Феєнорду один три, потім Баварії програли. А в п'ятому турі вдалося здобути перемогу якраз то над Монако. Хоча, в принципі, Бенфіка двічі поступалася, але в кінці кінців Анхель Ді Марія робить неймовірні гольові передачі. Бенфіка зрівнює рахунок на вісімдесят четвертій хвилині, а на вісімдесят шостій хвилині взагалі забиває переможний м'яч, і Бенфіка тоді робить камбек та й перемагає. Що, друзі, в Бенфіки все йде добре, то ось Болоньї не так все добре. тридцять третя позиція і лише один заліковий бал, чотири поразки, одна нічия, нуль перемог. Один лише забитий м'яч, сім м'ячів пропущено і мінус шість різниця забитих та пропущених. Ну, в першому турі якраз своє єдине очко Болонья здобула з донецьким Шахтарем. Команда розписала себе вдома бойову нічию нуль нуль. І після того, в принципі, була поразка від Ліверпуля нуль два, потім Астон Віллі на виїзді програли нуль два, програли у себе вдома Монако з рахунком нуль один і програли в п'ятому турі французькому Лілі з рахунком один два. Знаєте, друзі, я вам хочу так сказати, незважаючи на те, що у Бенфіки лише один бал і має вона чотири поразки, що з Шахтарем, що з Ліверпулем, що з Астон Віллою, що з Монако, що з Лілем, я вам так хочу сказати, Болонья виглядала дуже-дуже достойно. І я вважаю, що десь трішки, ну якщо з Ліверпулем там Ліверпуль по ділу переміг, то ось, наприклад, З Астон Віллою, особливо з Монако та з Лілом, з Монако та з Лілом взагалі, з французькими командами Болоньї були абсолютно всі шанси взяти очки. Там були рівні поєдинки. А то навіть і десь і Болонья переважала своїх опонентів. Але в кінці кінців команда програла Вінченцо Італіано, хоча знову таки, знаєте, іноді ось так можна сказати, результат не по ділу. То там такі, знаєте, Болоньї такі були рівні поєдинки, Болонья сама дуже багато створювала моментів, але і біля своїх воріт також дозволяла дуже багато створювати моментів. Тобто Болонья дуже цікава команда, яка дуже багато забиває та створює гольових моментів, але Болонья ще та команда, яка дуже багато і пропускає, і дуже багато дозволяє створювати моменти біля своїх воріт. І я вам хочу сказати, що Бенфіка чимось схожа. Тому що Бенфіка, да, Бенфіка не так, якщо ми дивились, так багато пропускає, але матч з Монако, в принципі, це показав. Там такий рівний був футбол, десь Бенфіці пощастило, ось це вилучення в Монако було, але все-таки команда проявила характер, показала е- зуби і вдалося витягти даний поєдинок. Тобто я вам хочу сказати, що Бенфіка мені дуже сильно сподобалася. Тобто обидві команди дуже атакувальні, але і обидві команди не без гріха в обороні, справді не без гріха, і тому я взагалі від цього матчу очікую якогось видовища. Болоньї вже втрачати нічого, вони точно будуть грати на перемогу. Бенфіка також буде грати на перемогу, вона грає у себе вдома, і в принципі я думаю, що Бенфіка в принципі розраховує на те, що вона може зайти в ось цю вісімку найкращих команд і напряму вийти в плей-офф. А чому б і ні? Шанси абсолютно всі є. І Бенфіка тут сто відсотків буде чіплятися. Тим більш тут кожне очко, кожна перемога взагалі дуже важлива. Тому я очікую видовищного футболу, думаю, що багато взагалі голів буде, ось прям впевнений в цьому. Тому що обидві команди дуже цікаві, ось чому, друзі. Обидві команди заб'ють, це моя якраз і перша думка буде. А друга моя думка, я все-таки віддам тут перевагу Бенфіці. Все-таки, як мінімум, я думаю, команда Бруно Лажа не програє. Нічию, звичайно, ще не виключає. Взагалі думаю, що якась нічия тут буде один один, а то, можливо, і там і два два, а то і три три. Я взагалі нічому не здивуюсь. Або Бенфіка так мінімально переможе, там, наприклад, з рахунком два один, або три два, або три один, можливо. Але, не завжди, ну, не, ну, в принципі, да, можна сказати, що Бенфіка фаворит, але все одно, знаєте, Болонья дуже сильна команда, і Бенфіці тут сто відсотків легко не буде. Тому обидві команди заб'ють, та Бенфіка як мінімум не програє Болоньї. Це моя основна думка на цей поєдинок. Що, друзі, до речі, думаєте ви, напишіть ці думки в коментарях. Я вам, друзі, дякую за увагу. Хочу побажати вам та вашим рідним тільки всього самого найкращого. Бережіть себе. Всім до побачення, всім до нових зустрічей.